Родина Кузнєцових створила дитячий будинок сімейного типу чотирнадцять років тому. За цей час подружжя виховало двадцять п'ять дітей. Ольга розповідає, після народження сина та доньки вирішили з чоловіком, що разом зможуть зробити щасливими ще багато дітей.
Це було першого червня, чотирнадцять років назад. Ми взяли дівчинку Оленку, їй було десять років, дуже гарна дівчинка, спокійна, врівноважена, вона дійсно потребувала сім'ї. І з, з першого дня вона почала, вона з першої хвилини майже взяла мене за руку: мамо, мамо. Я, ну, заряджаюсь цим. Для мене це постійне, постійне спілкування з дітьми, для мене, ну, це дуже важливо.
Ольга за фахом вчителька англійської та німецької мов, Дмитро – юрист та інженер-маркетолог. Чоловік говорить, підтримує свою дружину в усьому.
Секретом родини, мабуть, є взаєморозуміння, взаємоповага і якби спільна мета. Якщо ми разом хочемо жити краще, то ніхто, крім нас, цього не зробить.
Наразі подружжя виховує шістьох дівчат. У вільний від роботи та навчання час родина Кузнєцових намагається більше бути разом.
Мама в мене хороша, добра, працьовита. Папа в мене теж працьовитий, полюбляє готувати деякі страви. І ну, сестри в мене хороші, люблю з ними поспілкуватися.
Вікторія та Вероніка – найстарші з дітей у родині. Дівчата кажуть, що за характером вони всі різні, але спільну мову знаходять.
Ми можемо разом займатися спортом, хтось катається на самокаті, хтось бігає, хтось ходить, хтось круг крутить, хтось на скакалці. Ми всі разом це робимо. Нам, нам дуже весело.
Родина Кузнєцових рік тому переїхала з Горностаївки до Херсона. За словами подружжя, в обласному центрі більше можливостей для розвитку дітей. Наразі Ольга та Дмитро продовжують облаштування будинку та двору.
Дитячий майданчик зробили в цьому році, басейн, саджаємо малину, різні овочі трішки, дерева. Хочемо, щоб наш двір був як маленький райський куточок, тому що, щоб вийшли на вулицю, у нас тут все є.
На сьогодні у Херсоні у п'яти дитячих будинках сімейного типу виховуються сорок дві дитини, говорить начальниця міської служби у справах дітей.
Бачимо результати. Всі ці діти займаються в гуртках, вони всі співають, танцюють, займаються спортом. Деякі вже навіть закінчили навчальні заклади вищі.
Деякі мають навіть по дві освіти. Е, і є результати такі, що є у нас і чемпіони е, там України із різних видів спорту.
На Херсонщині зараз проживають сто дев'яносто сім тисяч дітей, тридцять п'ять тисяч з них пільгових категорій. дві тисячі сімсот шістдесят дві дитини – сироти або позбавлені батьківського піклування. В області створений сімдесят один дитячий будинок сімейного типу. Через пандемію коронавірусу був розроблений алгоритм знайомства усиновлювачів з дітьми, розповіла начальниця обласної служби у справах дітей.
Це було онлайн, це було обов'язкове тестування, це було спілкування спочатку, особливо берегли малят в будинку дитини. Ми не зупинили цей, абсолютно цей процес. І в минулому році у нас тридцять шість дітей було всиновлено. Одна дитинка за громадянами за кордон пішла, всиновила, всиновлена громадянами не України. А в цьому році вже вісімнадцять, шістнадцять громадянами України на території України, двоє громадянами України, які поза межами живуть.
За минулий рік і початок цього прокуратура області через суд домоглася створення служб у справах дітей у шести територіальних громадах, розповідає прокурорка Олена Рашевська.
Це такі територіальні громади, як Тавричанська, Хрестівська, Долматівська, Чулаківська, Калинівська та Великокопанівська. Окрім того, на цей час ще дві справи перебувають на розгляді в адміністративному суді. Це питання стосується служб, створення служб у справах дітей на територіях Рубанівської та Новомиколаївської територіальних громад. Питання створення служби у справах дітей на території Асканія-Нова територіальної громади на цей час перебуває у, у, на стадії виконання.
Є рішення суду, ну, звичайно, ми його будемо виконувати. Щоб служба запрацювала, нам потрібно, ну, якщо ми в червні проведемо, проведемо засідання сесії, приймемо відповідне рішення, проведемо конкурс ще місяць, ну, протягом двох місяців.
Анатон Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.